Загиблим героям проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, сучасні отці, родина нашого воїна. Сьогодні ми вкотре на цій площі, як одна велика родина, зібралися попрощатися і провести в останню земну дорогу ще одного нашого воїна, захисника, солдата третьої окремої штурмової бригади Ігоря Підбільського. Він корінний ковельчанин, народився і виріс в нашому місті, навчався в загальноосвітній школі номер тринадцять, а після дев'ятого класу пішов вчитися на штукатура муляра в наше професійно-технічне училище номер п'ять. Дуже любив футбол, займався футболом в академії нашого футбольного центру «Ковель». Про це сьогодні скажуть тренери. А ще він мав неабиякий хист до малювання. І я сподіваюся, що на одному з вернісажів наших ковельських художників ми обов'язково покажемо картини Ігоря Підбільського. Він навіть не встиг створити сім'ю, оскільки всі плани перекреслила війна. Ігоря мобілізували в серпні дві тисячі двадцять другого року, оскільки він мав досвід армійської служби, служив строкову службу в прикордонних військах. І почалися його важкі воєнні будні. Він неохоче ділився розповідями про фронт зі своїми рідними, більше розказував сестрі Вікторії, а маму беріг від цих важких розповідей. А йому було про що розказати. У червні минулого року він отримав поранення на полі бою. І тоді Міністерство оборони нагородило його почесною відзнакою за поранення. А чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року указом Президента України його нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Після короткої реабілітації у Пущі Водиці Ігор повернувся на передову, але потім сталася ще одна подія, яка дуже вплинула на його психологічний стан. Померла мама, людина, з якою він жив до війни у своїй квартирі, і у нього з рідних залишилася лише сестра, яка з родиною проживає в місті Ірпінь. Однак він не втрачав мотивації, тому що він від природи був дуже сміливий хлопець, відважний, ніколи не ховався від пуль і завжди перший рвався у бій. Можливо, ці якості вплинули на те, що з лютого цього року його перевели у третю окрему штурмову бригаду, підрозділ, який відомий своєю відважністю та професійним вишколом, оскільки його комплектують бійцями, які готові самовдосконалюватись і готові до важких протистоянь з ворогом на передовій, готові до важких боїв. І в одному з таких боїв двадцять третього липня цього року Ігор був поранений. Знову довгі дні лікування. Останнім часом його направили в короткочасну відпустку у рідний Ковель, але чотирнадцятого серпня змучене війною серце воїна не витримало і зупинилося. Сьогодні ми вкотре подякуємо воїну за мужність, доблесть, героїзм, за можливість дивитися у це безхмарне небо і мріяти про майбутнє тієї країни, яку він захищав. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Ігоря Підбільського хвилиною мовчання.